Доброго дня. Ось приїхала така цікава машинка. Їх не дуже багато приходить, тому що вони там дуже ціняться. Це Hyundai IONIQ. Легендарно, тому що це самий енергоефективний автомобіль електричний. В нього сама надійна батарейка. По ним взагалі нема питань, проблем ніяких ніколи. Жодного разу не чув. Машина, яка на свої двадцять вісім кіловат, вона видає двісті п'ятдесят кілометрів, може виїхати. Це, я не знаю, авто, в якому є підігрів, вентиляція. Ну от зараз підігрів стоїть, а от в іншу сторону от вмикаю, буде вентиляція. Влітку дуже приємна історія. В такому перфорованому сіро, темно-сірому такому кольорі салоні. Музичка з сабвуфером Infinity. Авто, ну, стан дуже такий приємний. По стану дуже, ну, є зауваження, ну, експлуатацію помітно, але, ну, бачите, ці мідні штучки всі, колір, строчечка мідна, ну, не знаю. Їх дуже мало приходить, ви ж бачите по цьому каналу, що їх дуже мало, мала була теракотова була. Зараз така срібляста, і теракотова ще одна їде. Чекаю її. Е, не знаю, їх дуже полюбляють зараз на Західній Україні, там хлопці таксі катають на них. Тому по... нагепали такі ціни, що не могли купити їх. Дуже величезний багажник, довга, довга база, дуже приємно їдеть, м'якенька. Задній ряд дуже просторий, плюс батарейка надійна дуже. Ну, є ще другий комплект коліс. Бачите, тут зима стоїть така. Ну, гарнюня, що сказати. Я вам цінник напишу в описі. Кому цікаво, звертайтесь. п'ятдесят-шістдесят електромобілів по наявності, ось мій контакт. На цьому каналі багато електричок, які ми для вас привозимо. Я по всім роблю невеличкі такі ролики. Хто хоче, підпишіться і слідкуйте за тим, що приходить свіже. Бо зараз, нагадую, зараз останній рік пільгового розмитнення, пільгового ввозу електри... електромобілів в Україну. До кінця року і все. Буде і П Д В, і мита, і пенсійний фонд при оформленні. Так що плюс сорок відсотків з наступного січня зустрічайте. По авто навігація, підігріви. Ну, слухайте. По опціях я не знаю, яких це, в яких ще авто така, такий перелік опцій є. Так що або сріблястий такий, або теракотовий.
М, е, Скоро приїде, буде на тест-драйві і можна його буде собі придбати. Ну, гарного дня, бережіть себе, звертайтесь.